Так, а ну, давайте повторіть, що автомобіль?
Знаходиться у розшуку.
Мій автомобіль знаходиться в розшуку. З яких підстав? З яких підстав?
Не знаю, автор що ви?
Не знаю.
Ні.
Не може такого бути. Не може такого бути. І я не знаю, що вам сказати.
Шкода Октавія.
Шкода Октавія.
Добре. Вашого автомобіля. Чи просто документи?
Ні.
Бажаєте надавати?
Ну ні, конечно.
Чому?
А? Ну, а що я буду надавати вам? Не довіряю, значить.
Зрозуміло. Якісь документи, що посвідчують вашу особу.
З яких підстав?
Тому що ваш автомобіль знаходиться в розшуку, виникла комендантську годину, ви зараз надаєте посвідчення на вимогу поліції, що являється правопорушенням.
Підождіть, підождіть. Ні. Давайте сразу причина зупинки.
Комендантська година, а також ваш автомобіль являється
Ну, комендантська година, це що таке комендантська година?
ваш автомобіль знаходиться в розшуку. Це причина.
Мій автомобіль знаходиться в розшуку. Ну, де?
Що де?
Де знаходиться в розшуку?
Я вам повідомив вже.
В виконавчій службі якій?
Так, Мін'юст, Лозівський відділ Державної виконавчої служби, місто Лозова, Харківська область.
Угу.
Номер провадження. Треба.
Ну, кажіть номер провадження. Я недавно був у Лозовій, да.
чотирнадцятого нуль другого двадцять п'ятого року.
Угу.
Сьогодні п'ятнадцяте.
Хлопці, правда, я дивлюсь, блядь, мені смішно.
Давайте, блін, не шутіть, нас дитина дома жде.
<laughs> Правда, мені смішно.
Ваші, будь ласка, документи, що посвідчують особу.
З яких підстав?
Я вам повідомив.
Ні, не надаю я нікому ні документів, нічого.
Чому?
Ну от, нема законних підстав.
Ну добре, давайте, давайте тоді частина друга статті тридцять другої.
Да.
Ви особа, яка від вісімнадцяти до шістдесяти років, чоловічої статі. Я вимагаю вас ваші військово-облікові дані, а також якісь документи, що посвідчують особу.
А, представтесь, будь ласка.
Старший лейтенант поліції Сорока Олександр Володимирович, інспектор відділу реагування патрульної поліції Павлоградського відділу поліції.
Ага, посвідчення, будь ласка, надайте.
Будь ласочка.
Тільки посвідчення. Не...
Давайте я вам дам, ви там вирішите, вам підходить чи ні, добре?
Та давати в руки не треба, своїх тримайте, да і все.
Добре.
А друга сторінка. Ага, це ж- до жетона. А дійсний до, я- до якого року?
Дивіться, будь ласка.
Можна? Щас, хвилинку. Дійсний до двадцять п'ятого нуль шостого двадцять п'ятого, да. Є таке. Що ж робити оце тепер, а?
Тепер, будь ласка, виконуйте моє прохання.
Ні. Це незаконне прохання.
Так, будь ласка.
тридцять друга стаття — це незаконне прохання.
Ну, відкрийте, будь ласка.
До тридцять другої статті там потрібно бути що? До тридцять другої статті.
Що?
Почнемо вас вчити.
Давайте, починаємо.
Давайте.
Починаємо з тридцять п'ятої.
Давайте з тридцять п'ятої.
Якщо е, певний орган виконавчої влади е, подав автомобіль в розшук.
Воно довго.
Автомобіль має знаходиться за базою розшуку. Це ваша причина зупинки.
Угу.
Так.
Угу.
Я вам повідомив причину, коли підійшов, повідомив.
Да.
Попрохав надати документи, посвідчення водія. Ви відмовилися, тому що не забажали цього.
Да. Угу.
Це є порушенням правил дорожнього руху.
Ні, це не порушення.
Далі, я вам повідомив статтю тридцять два, я вас вимагаю надати ваші будь-які документи, що посвідчують. І тут ви теж відмовляєте.
Три, тридцять друга стаття, да, ну, до тридцять другої статті дайте, що мені там, ордер на, чи що там, на арешт автомобіля, чи що у вас якісь є документи на це?
Ні. Це відповідно законодавства, я маю право перевіряти. Я так і роблю. Причому тут ордер чи ще щось.
Ні. Ні.
Добре, навчіть мене, як повинно бути.
Ну не будемо же зараз відкривати, це ви повинні все знати.
Так а що ви кажете, будете мене вчити?
Що ми будемо гризтися з ними?
А тепер не будете.
Давайте я быстренько все порішав з ними, показав їм військовий і вони поїхали.
Та що йому, блін, ну, <laughs> а зме-
Ні, то не проти, ну, нас, нас дитина.
Ну тепер скажіть, де я не правий.
Що, де ви не праві?
Ну, на.
Ну де я не правий, що я вас зупинив чи що? Що вас
Ми будемо
Сразу причина зупинки
вимагаю?
рішати, хто правий, хто не
тридцять п'ята,
Зай,
Так, є.
правий, чи що?
зай, пос...
одинадцять пунктів.
Є. Ну, я вам повідомив.
Ну, який?
У вас автомобіль знаходиться в розшуку.
тридцять п'ята стаття, пункт який?
тридцять п'ятій статті.
тридцять п'ята?
В тридцять п'ятій статті є пункт. Якщо автомобіль знаходиться в розшуку.
Ой, який пункт, я кажу?
Ну.
тридцять п'ята пункт.
Вам, вам треба номер пункту чи що?
Дивіться, тридцять п'ята стаття закону Нацполіції. Є одинадцять підпунктів. Який пункт, я у вас запитую?
А що, знущаєтесь з мене?
Я не знущаюсь.
Я вам повідомив.
Ну ви ж поліцейський, чи я поліцейський?
Так я вам все повідомив.
Що ви повідомили? Пункт який, я спрашую?
Скажіть, будь ласка, номер пункту як на вас повлияє?
тридцять п'ятої, якщо автомобіль перебуває в розшуку.
Слухайте, я спілкуюсь, я спілкуюсь з людиною, а ви можете бути вільні.
Ну от як помінялося те, що він... Скажіть, будь ласка, як, як повлияло на те, що це четвертий пункт або третій, скажіть, будь ласка.
Ні, я не можу бути вільний, я буду тут стояти.
Як? Ну, це ж підстави, законні підстави є.
Так я ж вам їх повідомив.
тридцять п'ята стаття, пункт який?
А це,
Я не знаю.
Ви не п'яні, хлопці, блін.
а може це різні підпункти і різні.
А ну, ні, загугл, загугл.
Добре, ви, добре, виконайте, будь ласка, мою вимогу. Стаття тридцять два, частина друга.
Каже, як це повлияло.
Яка тридцять два?
Так.
Частина друга.
Так.
Ану вбийте, тридцять два, частина друга.
Я так, я так, я так розумію, вам не, не потрібно її роз'яснювати.
Зараз, зараз, зараз.
Просто цифру показати і все.
Ану вбийте, тридцять друга стаття. Вбийте другу, що там написано.
Е.
Е, час, частина два. Мені просто теж. Поліцейський зобов'язаний проінформувати водія про конкретну причину зупинення ним транспортного засобу з даль- дальнейшим, а, детальним описом підстави зупинки, визначеної в цій статті. Я просто теж, блядь, ну це те саме, якби.
Дивіться.
Так.
Що, читаємо?
Так.
Частина друга цієї статті. тридцять друга, да, ви кажете?
Інформувати, да.
Сорока ж, правильно?
Так.
тридцять друга стаття. Дивіться, що поліцейський зобов'язаний проінформувати водія про конкретну причину зупинки ним транспортного засобу з деталями, описом підстави зупинки, визначені у цій статті. Ну, ви кажете, автомобіль у розшуку. Надайте, будь ласка, документ, де в документі написано «Мій автомобіль в
Деталі.
Там же не, там же не написано такого.
розшуку». І, будь ласка, з мокрою, і з мокрою печаткою, будь ласка, документ надайте.
Там же такого не написано.
А?
Там же такого не написано. Там же як написано?
В смислі?
Ви самі ж читали. Проінформувати.
Ну, я вам тільки що за...
Проінформувати. Я вас проінформував.
Ну так ви
Да, проінформ...
Ні,
І
проінформували, що ми можемо їхати далі?
ладно,
причини, підстави, документи надайте мені.
Так я ж проінформував. Ні, там такого немає. Там є проінформувати.
Що ні? <laughs> Ну, ви таке розкажете. Ні, там такого нема.
Ну так прочитайте ще раз, ви ж самі мені читали.
Тільки що я вам прочитав.
Все вірно.
Да.
А ми довго ще так будемо стояти?
Так а що ви мені прочитали? А ви якого закону мені прочитали?
Дивіться, ось комендантська година, автомобіль поїхав, йо.
Ага.
Так я ж з вами стою, я ж за ним
І що?
Що ви його не зупинили?
я ж вас не покину.
Дивіться, автомобіль поїхав, ви що?
Панове, виконуйте, будь ласка, законну вимогу поліцейського.
Це незаконна вимога.
Це ви так вважаєте?
Ні, це я так знаю.
Так вже не один автомобіль проїхав, ви ні один не зупинили.
А я, як мені е, вам довести, що це законна вимога? Давайте.
Ну я ж вам казав, надайте документи, будь ласка. З мокрою печаткою.
Я вам кажу за статтю тридцять другу. Я вам кажу за статтю тридцять другу.
За тридцять другу, да.
А,
Ну, там в статті тридцять два указано, що має право перевіряти документи.
Ну, що, ну?
У таких то.
Ні, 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 ні.
Ні, ні, тут не указано, хлопці.
Ні, перевіряти документи ні, хлопці.
О, дивіться, ще один автомобіль поїхав.
Йоперний баба, гля, ще один автомобіль.
А чого ви в них документи не перевірили? Не зупинили?
Так що, мені, я так розумію, немає якогось сенсу щось вам шукати.
Ні, немає. Ніякого сенсу нема.
Добре.
Хлопці, перевірити документи про особистість тільки можете, ну, про...
А я що від вас вимагаю? Я те й
А, про
Ну, так, а, а ви, ви
вимагаю від вас.
особистість, добре.
вимагаєте...
Паспорта покажемо. Все.
Ну, так а я що? Я тобі сказав паспорт або якийсь документ, що посвідчує особу, будь-який.
Все.
Хлопці, давайте я отак от вам покажу, быстренько.
Або, а також військово-обліковий документ. Все.
Отак я вам покажу.
Так я не вас вимагаю.
Військово-облікові документи.
А це що?
Так.
А що це?
Я не у вас вимагаю, ще раз кажу.
Ні, ну так я просто, ну, заказав машину.
Що?
Ви у кого, водія спрашуєте?
Водія спрашиваю.
Ну, я не бажаю вам надавати. Ну, нема довіри до вас. Ну, що робить будемо?
Ну так і у мене до вас довіри нема, що робити.
Давайте я за кермо сяду і
Ну, так.
Може, ви зараз бандит.
поїду.
<laughs> Хто, я бандит? Та ні, бандити це ви, які ухилилися від війни.
Так, так ви себе вважаєте?
<laughs> Згідно статті двадцять четвертій пункту другому.
<laughs>
Знаєте таке чи ні?
Ні, не знаю.
Отож херово, що ви не знаєте, хлопці, блін.
Надо було вчити.
Да, да, да.
Та погано, що ще ви багато чого не знаєте.
Надо вчити було, да. Це в школі десятий, школа десятий клас.
Та я багато чого знаю, я ж вам кажу. Е, вам потрібно на війну йти, там спочатку повоювати, щоб бігати отут е, з бумажки і казати автомобіль в розшуку чи ще що-то. Ну це правда, це таку нісенітницю ви несете, блін. Це вам хто, Віліїв сказав, що...
Добре, добре, якщо...
Віліїв сказав, що огли, що автомобіль у розшуку? Чи хто це вам сказав?
Ні, ні, наявна база.
Ні? <laughs> Наявна база. Я думав, Віліїв.
І що, далі там так стоїмо і все?
Ой, так. Панове,
Чи що?
ви пояснення не будете давати з приводу того?
Пояснення?
Так, з приводу того, що ваш автомобіль ваш.
А які пояснення?
Ви що, смієтесь щас, чи що? Пояснення. Жилетки одіньте, бо вас машина може задавить і збить.
Так вас нам. Вас же нам.
А, в нас же ж комендантська година, в нас же ж машини не їздять.
Вас нам не жалко.
Ви що?
Мені вас, ну, як людину жалко, ви знаєте.
Ну,
Може, сім'я є, діти, блін, будуть переживати, плакати потім. Навіщо вам?
А який пункт ви не казали?
тридцять два другий.
Угу.
тридцять два тут так воно перший є.
Там про
А, а за другий ніхуя не написано вообще.
Та ні, ну там же ж повинні до кожної те саме повинні бути
те, що
Ну, до кожного, да, да, тридцять.
підстави.
Я ж я це ж ще.
Е, причина зупинки. От я зупинив згідно т- тридцять п'ятої статті, ага, там е, перший пункт, там, другий пункт, третій, четвертий, п'ятий, шостий. Ага, може, ви вчинили там, що там, десь Д Т П, або ще що-то, або може когось ви там побили, є кримінальна, ось тридцять друга стаття, ось дивіться, на вас
М.
Ну да, да, да.
підозра, чи ще що-то. Ну, блін, е, я не знаю, ну а їм розказувати.
Та я ж оце і м, шукаю, і думаю, мені щось не інтересно стало. Який тут другий пункт.
Так там нічого, там просто те, що вони повинні проінформувати, вони
Так, панове, ви все-таки не будете виконувати законну вимогу, правильно?
Це незаконна вимога.
проінформували.
Це те ви так вважаєте.
Ні, це я знаю, це незаконна вимога.
Ні, ну вони можуть
Ну і де ж ви знаєте, якщо ви навіть не
Так.
попросити у тебе.
знаєте цю статтю, яку я вам казав?
Яку статтю? тридцять другу?
Так.
Ну, тридцять другу пред'явити вам документ. Ну.
Так.
Я можу показати паспорт і поїхати далі.
А підстави?
Сама стаття підстава.
Що сама стаття підстава?
Ну дивіться, тридцять п'ята це стаття, це підстави для зупинки ж.
Звісно, одинадцять пунктів.
Вот. А тридцять друга це підстави для перевірки документів.
Який пункт? Який пункт тридцять п'ятої статті? Ви зупинили автомобіль. Який пункт?
Четвертий.
Четвертий пункт. Що там в четвертому пункті?
Четвертий.
А ну, тридцять п'ята четверта.
Я вам сказав номер пункту, а зачем ви мені вимагали його казати номер?
Перед цим був другий.
А ну,
Якщо ви, вам цікаво, що саме ви...
вийти тридцять п'ята, четвертий пункт.
Чи, що в четвертому пункті?
Зараз ми йому зач- зачитаємо.
тридцять друга.
Ні, тридцять п'ята, четвертий пункт. Ви, мабуть, дивились у планшеті, що, де, яку, за якою підстави, чи що?
Та ні, там такого немає.
Нема.
Четверта часть, да?
Да.
Намагаюся зменшити е, наш з вами діалог до мінімуму.
Ну, саме перше, що вибивається.
Так, тридцять п'ята стаття. Четвертий пункт. Ніхто не може быть освобожден от своих обязанностей перед государством или отказаться.
Що ви читаєте, я не розумію.
Та це я дивлюсь на російській мові. Ні, це надо.
Ні, ні, це, це не то, надо, надо дивитися,
Це не то.
Сейчас, подождите, Конституции.
да.
Так, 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 подождите.
Ну, заходьте на любой сайт.
Что означает?
А що? А що? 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 У нас дитина є вообще.
Сейчас, хвилинку.
Давайте я подивлюся, може цей.
Сейчас, хвилинку.
Доступ.
тридцять п'ята. Так, да, ага, да, все.
Ні, ні, ви, ви доступ, да, дозвольте доступ, і він буде шукати. Кажіть. Ні, готово, нажміть. І кажіть.
Так. Ні, вона тридцять п'ята а, стаття.
Це на російське просто написати, або на українське писати.
Да-да. Да-да-да.
Ой, а чого мимо нас машини отак їздять нормально, а ми не могли проїхати, я не розумію. Що їм щось мішає?
У разі, якщо виконання військового обов'язку суперечить перелічним переконанням громадянина,
Ну, дивись, скільки машин вже проїжджає. Он, що, ти хочеш сказати, що вони теж, типа, ну, просто так їздять, да?
Та ну то ж.
виконання цього обов'язку має бути замінене альтернативною військовою службою. Щось, блядь.
Що за, бля, яке список? А, невика...
Що це за хуйня?
Невиконання, то есть обов'язку про надання документів, е, то есть виписується повістка від е, поліцейських.
Я. Сорока, да, вас, по-моєму, прізвище? Ви були на війні, скажіть мені?
Ну як це?
Ні, не
О, оце
А чого не були?
А ви були на війні?
цікаво.
От.
Ну, я вас запитання спершу.
А я ж вам відповів.
Чому ви не були на війні?
Тому що тому і ви.
А?
Тому, чому і ви.
Тому, чому і я.
Хто? Хто не був?
А хто?
А хто не був?
Я не був.
Ну ви не були.
Так.
А тут всі військові. Давайте почнемо з цього. Ну от просто хлопці, мене от.
Давайте, я зараз виключу телефон, я вам покажу багато.